Сьогодні фронтом змін було ініційовано рішення, щодо стосується Т Т У. Всі знають ситуацію, яка у нас відбувалася в кінці минулого року. Коли були обіцянки розрахуватися в повному обсязі по всім виплатам, на даний час на сьогодні не є не проведені розрахунки за час вимушеного простою, коли фактично люди вимагали виплатити їм заробітну плату, яку вони, яку вони заробили, і вони відстоювали свої власні права. На жаль, це питання не врегульовано. Нас будуть звинувачувати в популізмі, в політиканстві, ще в чомусь. Але до сьогодні люди звернулися до нас за допомогою вкотре. Тривалий час ми хотіли і вважали, що влада сама врегулює це питання. Нами було підготовлено відповідний проєкт рішення на сесію і надано сьогодні в секретаріат. На жаль, більшості депутатського корпусу, мабуть, які підтримують саме міського голову, це питання було не цікаво і вони його не підтримали. Тому при включенні даного питання в порядок денний сесії було набрано лише дев'ятнадцять голосів. Хочу зауважити, що фронт змін займає принципову позицію в багатьох питаннях, і саме ті питання, які ми піднімаємо, вони є найбільш актуальними. Жодної політики в цьому немає. Якщо в минулому році ми мали проблему з тим, що у нас стояли ліфти і не вирішувалось питання, нами було в грудні піднято питання про роботу в цьому напрямку, ремонту ліфтів, обслідування ліфтів. Сьогодні вже виділено три з половиною мільйони і роботи по ремонту ліфтів, ліфтів, яким понад двадцять п'ять років, вже розпочати. Сьогодні також в питаннях змінах до бюджету на дві тисячі дванадцятий рік фракція «Фронт змін» буде ініціювати додаткове виділення ще понад три мільйони на проведення капітальних ремонтів в багатоповерхових будинках міста Житомира. Чому це питання виникло? В зв'язку з тим, що фактично бюджетне планування було проведено неправильно, на даний час, на жаль, не взяв таблиці, на капітальні ремонти будинків міста Житомира виділено лише три мільйони гривень. При загальному кошторисі, який необхідно місту на проведення ремонтів, шістдесят сім мільйонів. І сім мільйонів сьогодні це та сума, яка надана ремонти будинків, там, де вже фактично людям або капає на голову, або вже відсутні комунікації, і там фактично неможливо жити. На жаль, ми знаходимо питання і гроші на багато питань, але не знаходимо на питання, які турбують наших мешканців. Тому ми пропонуємо в змінах до бюджету надати доручення Департаменту фінансів додатково вишукати гроші на проведення капітальних ремонтів ще в цьому році. Нам пропонували, що це можна зробити по ітогам кварталу, півріччя, але коли проводити ремонти. Тому ми на цьому наполягаємо. Також, якщо ви чули, ми піднімали ще багато цікавих питань, а саме виплати людям малозабезпеченим, це допомога, яка сьогодні не зрозуміла, по яким питанням не проводиться. Я вважаю, що це безвідповідальне ставлення цього питання профільних управлінь. На жаль, Більшість депутатів чомусь не підтримують ці питання, але ми будемо працювати в цьому напрямку і вважаю, що у нас вже є певні зрушення. Тобто так, рішення, яке було прийнято на минулій сесії щодо залучення депутатів до розподілу грошей на капітальні ремонти і участі їх в проведенні цих ремонтів, а саме контроль, воно дало можливості, що сьогодні ми приймаємо участь в розподілі цих коштів, і ми зрозуміли сьогодні, що їх недостатньо. Тому наша робота триває, і ми думаємо, що ці питання будуть вирішені.